Всім привіт! 3 березня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо бюджетний варіант оприскувача Forte ОП-10. Даний оприскувач ручний. Отак досить гарно він виглядає, друзі. Бачите, будете бачити, який об'ємчик, коли заправите. Продумано непогано для бюджетного варіанта. Також в комплекті отака штанга видвижна і розпилювателі. Як бачимо, трьох видів розпилювателів. Так що, друзі, кого цікавить оприскувач Форте даної моделі, а може інші, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Всім гарних покупок. До мирного неба!